Дидактична гра «Який будинок?». Діти, навколо нас знаходиться багато різних будинків. Давайте з вами назвемо, які вони. Будемо відповідати на питання «який?». Якщо будинок збудований з дерева, тоді будинок який? Дерев'яний. Якщо будинок збудований з цегли, то це будинок який? Цегляний. Якщо будинок тільки збудували і в ньому ще ніхто не проживав, тоді будинок який? Як ми скажемо? Новий. Якщо будинок було побудовано дуже давно, тоді будинок який? Старий. Якщо будинок має один поверх, тоді будинок який? Одноповерховий. Якщо будинок має багато поверхів, то це будинок який? Багатоповерховий. Якщо будинок має вигляд, немов в казці, це будинок який? Казковий. Якщо будинок збудували в селі, тоді ми як скажемо? Будинок який? Сільський. Якщо будинок збудували в місті, тоді ми як скажемо? Це будинок який? Міський. Якщо будинок пофарбований у різні кольори, то це будинок який? Різнокольоровий. Ми добре попрацювали, ви молодці.